Повне перезавантаження Кабміну звучить красиво, але міністрів змінять, а чи пропадуть потоки і їх реальні бенефіціари? Приклад Міндовкілля Гринчук замість захисту інтересів народу і природних багатств провалило всі ключові екореформи, не зробило аудит спецдозволів і розданих олігархам ресурсів, електронного обліку відходів, не запустили моніторинг екологічних витрат для стягнення репарацій з Росії. І це не випадково, це гальмування в інтересах олігархів. Під Міндовкілля Держгеонадра. Там вся чорна каса. Сахалінське родовище контролює Укрнафтовидобування, компанія Коломойського, Хомутинніка, Боголюбова. Прибутки йдуть через офшори, а родовища на Полтавщині через Альфа-Газ віддані Кацубам. А ще була схема на два мільярди з лінією ЧАЕС Славутич. Компанія з Структом з орбіти Вітренка отримала один мільярд переплати і нічого не зробила. Підмазали винних, завалили все на підлеглих. А в Чорнобильській зоні ліс рубають на повну без дозволів. Харківщина. Там парк Смарагдове джерело знищили заради газу для Ахметова. Реформа контролю лише на папері. Кадрові призначення по знайомству, нелегальні рубки лісів, завищення цін на тендерах, незаконний видобуток нафти газу. Усе це відбувається за мовчазної згоди. Пише телеграм, чому міністри йдуть, а потоки лишаються, і як це змінити.